Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру муніципальної варти. Розгалудженість маршрутів патрульних муніципальної варти містом дає можливість охопити неосяжне – житлові масиви, мікрорайони, громадські місця.
Все під наглядом, без правопорушників.
Перевірили спортивний майданчик на радгоспі 28 червня. Правопорушень не зафіксовано.
Торгові точки, де ведеться відпуск алкоголю під наглядом.
Алкоголь ніхто не вживає, правила порядку ніхто не порушує.
Щоденний моніторинг випадків хаотичного паркування – це турбота про доступний рух кожного, як пішохода, так і автомобіліста. Не порушуйте правила дорожнього руху в частині паркування, не ставайте перепоною на шляху комфорту інших. Вихід завжди є. Скористайтесь безкоштовною парковкою по вулиці Соборна, 52-54, під наглядом, охороною та в доступі до центру міста. Ми подбали, а ви дотримуйтесь. А ця картина посеред білого дня в людному місті змусила закрити очі багатьох перехожих. Та не закрили очі на це патрульні муніципальної варти, реагуючи на сигнал в чаті. Така безсоромність і, скоріш за все, бажання справити потребу, а отже вивалити усі свої достоїнства штанів, ось так посеред тротуару виглядала недостойно і непристойно.
Взрослый мужик, блин. Занимайся ерундой здесь. Давай одевайся.
Зрозумівши, що ситуація вийшла за межі і стан порушника розцінювався як психічно нестабільний, прийнято рішення викликати медиків. Відпрацьовуючи сигнали, що надходять на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48 щодо розповсюдження наркотичних засобів, перевіряємо ймовірних закладчиків.
Все, що в карманах, будь ласка, ви.
В чем дело?
Просто планова перевірка. Ви знаходитесь в тому місці, де розповсюджуються наркотичні засоби.
І зупинили, судячи з цього, недаремно.
А що це таке?
Мне
Новий, а для чого?
Як для чого? Сам же не відмовляється, що за ним таке водиться.
У меня был опыт, что я, блядь, взял и поехал домой. И, блядь, меня с 5 чеками приняли.
Що й потрібно було довести. З настанням комендантської години за будь-якої погоди на маршрути заступає комендантський патруль.
Следуем по маршруту Переможнинская, Кишиневская, центр города, улица Победы, Солнечная, Парковая.
На данный момент все тихо, все спокойно. Нарушение общественного порядка не выявлено.
Піші рейди в комендантську годину по визначеним точкам спільно з інспекторами поліції направлені на дотримання вимог воєнного часу.
Документы предъявите, пожалуйста. Чего в это время катаетесь?
Питаннячко, кого катаєте у такій порі, коли чинна вимога заборони руху? Жодна з причин не дає вам права в цей час гуляти містом.
Что в комендантское время делаете?
Ключі шукав.
Цей не встиг дістатися додому, ще й куди і в таку погоду.
Дністровський район, село Широке.
Шановні, обдумуйте свої дії, того вимагає час. Жодна зустріч комендантського патруля не обходиться без, по-перше, перевірки документів, по-друге, з'ясування причини перебування на вулиці. І якщо ситуація розцінюється як небезпечна, обов'язковий огляд вмісту кишень та ручної кладі.
Ну, если это запретно.
Этой палкой можно убить человека.
Хто б міг подумати, а так невинно все починалося з гри слів та каламбуру.
Фамилия, имя, отчество ваше.
А ваше?
А наше комендантський патруль муніципальної варти, спільний рейд муніципалів та поліції. Далі більше, тому залишайтесь завжди на пульсі подій і далі з випусками ситуаційного центру муніципальної варти.